Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу. Відома естонська відьма та ясновидиця Мерлін Керро нещодавно поділилась своїм баченням майбутнього. І в цьому відео ви почуєте її нові передбачення, дізнаєтесь, що чекає світ, США, Європу, Україну та Росію до дві тисячі тридцятого року і коли Мерлін Керро бачить завершення російсько-української війни. Перед тим, як ділитись своїми баченнями, ясновидиця завжди наголошує, що та інформація, яку вона доносить, це не її особиста думка. Її власні погляди тут не мають значення, вона лише канал, людина, яка передає те, що отримує згори. За словами Мерлін, світ входить у період великих психологічних і соціальних змін, а багато подій матимуть довгострокові наслідки. Найбільші зміни найближчих років відбудуться не у політиці і навіть не у природі, а всередині самих людей. Головна небезпека майбутнього – це не зовнішні події, адже на фізичному плані вона не бачить найближчі п'ять років якихось великих небезпек для людей та їх здоров'я, а саме психологічний стан суспільства, який ставатиме дедалі вразливішим. Вона говорить, що світ входить у період, коли страхи почнуть формувати поведінку людини сильніше, ніж реальні обставини. Люди частіше житимуть не тим, що відбувається насправді, а тим, що вони уявляють. Зростатиме тривожність, з'являтиметься відчуття постійної загрози, навіть там, де її немає. Цей психологічний тиск буде набагато потужнішим, ніж будь-які зовнішні конфлікти. Люди втомляться від новин, від нестабільності, від агресії навколо і через це частіше втрачатимуть рівновагу, піддаватимуться паніці або впадатимуть у апатію. Вона називає це перевантаженням свідомості. В майбутні роки більшість труднощів народжуватимуться саме в головах людей. Перебільшені загрози, недовіра до оточення, внутрішні конфлікти, емоційне вигорання та страх перед майбутнім. Водночас цей період є вимушеним і важливим етапом очищення. Страхи піднімуться на поверхню не для того, щоб зламати людей, а щоб змусити кожного подивитись в себе і зрозуміти, чого він боїться насправді. За її баченням, саме так почнеться великий психологічний злам. Частина людей піддаватиметься внутрішньому хаосу, а інша вийде з нього сильнішою, впорядкує життя та знайде внутрішню опору. За словами Мерлін, у найближчі роки саме в Європі буде багато стресу, особливо серед людей, які ведуть бізнес.
Частина підприємців буде змушена закривати справи, а психологічна напруга торкнеться насамперед чоловіків, зокрема молодших. Вона пов'язує це з воєнною напругою у світі та зміною систем. При цьому вона наголошує, що загальна небезпека Євросоюзу не загрожує. НАТО не розпадеться, а навіть навпаки, стане міцнішим. До Альянсу може приєднатись ще одна сильна і тепла країна. Таким чином, серйозних політичних чи військових потрясінь в Є С вона не бачить, але емоційне виснаження людей – так. Щодо Сполучених Штатів, Мерлін побачила таке. Здоров'я населення стабілізується як фізичне, так і психологічне. Утім, економічна ситуація може різко погіршитись. Можливий внутрішній конфлікт, пов'язаний з одним із штатів. Керро відчула саме Техас, який може прагнути більшої самостійності. Також вона говорить, що окрема участь США в можливих війнах до дві тисячі тридцятого року малоймовірна. Америка може бути залученою, але не як ініціатор. В самих Штатах жити можна буде більш-менш спокійно. Також ясновидиця вважає, що найближчі роки принесуть глибоку трансформацію грошових систем і не лише в США, а й у всьому світі. За її словами, зміни торкнуться не лише економіки, а й самого принципу, на якому базується влада держав над людьми. Фінанси стануть головним інструментом контролю, і ця тенденція тільки посилюватиметься. Світові уряди рухаються до моделі, де гроші стануть максимально прозорими, цифровими і відстежуваними. Це дасть можливість слідкувати за тим, куди люди витрачають кошти, як вони заробляють і навіть які рішення ухвалюють у повсякденному житті. На її думку, така система буде зручнішою ззовні, але небезпечнішою всередині, бо дасть занадто великий вплив тим, хто стоїть на горі. Вона попереджає, фінансові зміни можуть перетворитись на спосіб тиску на людей, обмеження їхньої свободи, формування залежності від системи. Зокрема, у світі зростатимуть контроль за транзакціями, маніпуляції страхом нестабільності, спроби нав'язати нові правила під виглядом турботи про безпеку. Однак це не остаточний сценарій, все ще можна змінити. Сила людей у їхній здатності не піддаватись паніці і не дозволяти собою керувати через страх бідності чи втрати грошей. Вже зараз кожен може почати діяти, навчатись фінансової грамотності, ставати більш незалежним, розвивати власні навички та не прив'язуватись до єдиної системи, яка нав'язує правильний в лапках спосіб жити.
Ясновидиця наголошує, якщо люди не втратять критичного мислення, якщо будуть готові захищати особисту свободу і не дозволять страху керувати своїми виборами, то фінансові зміни стануть шансом, а не пасткою. Саме від свідомості кожної людини залежить, чи перетвориться нова грошова система на інструмент контролю чи на інструмент розвитку. В Росії наступні п'ять років Мерлін бачить нестабільність. Багато людей будуть міняти місце проживання, не обов'язково залишаючи країну, але шукаючи кращі умови. За її словами, до дві тисячі тридцятого року почнеться перехід до нових систем, які відсіюватимуть тих, хто живе не по совісті чи не за покликом душі. Крім того, Росія втягнеться ще в одну війну, не як ініціатор, а допомагаючи іншій країні. Мерлін бачить також дуже великі втрати серед чоловіків і солдат. Щодо Китаю, то він стане однією з найсильніших країн планети. Його вплив та енергетика будуть лише зростати, тому ясновидиця навіть радить вивчати китайську мову. На щастя, якихось небезпек від Китаю вона не бачить. Щодо України, Мерлін Керро говорить, що вона вже ніколи не буде такою, як раніше. І це не лише про втрати чи біль, це про дорослішання нації, про той глибинний внутрішній злам, який змінює не лише державу, а й людей у ній. На її думку, українці проходять шлях, який не проходив жоден народ у сучасній Європі. Попередні роки відібрали у України багато, але взамін дали головне – сильний характер, який вже не зламати. Страх, який колись міг паралізувати, перетворюється на силу, розгубленість на ясність, а відчуття самотності на розуміння власної цінності. Окремо Мерлін Керро наголошує на тому, що ця зима стане переломною. Вона говорить, що саме ця зима вирішить усе. Не у буквальному значенні, не одна дата, не один вибух, не одна подія, а в енергетичному, внутрішньому сенсі. Ця зима, за її словами, поставить крапку в старих ілюзіях, остаточно відріже минуле, змусить багатьох людей і держав показати своє справжнє обличчя. Проявить, хто є справжнім другом, а хто тимчасовим союзником, і покаже, де слабкі місця країни, а де її справжня сила. Зима дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого відкриє новий період, період жорсткої правди, але й великої ясності. Україна стане іншою не тому, що програє чи виграє, а тому, що нарешті усвідомить себе до кінця. Це як момент, коли після довгої боротьби людина раптом розуміє, ким вона є насправді.
Ясновидиця бачить, що після цієї зими країна почне будувати нові структури. Інші відносини з сусідами, інші політичні моделі, іншу економічну логіку і інший підхід до безпеки. Повернення у як було раніше не існує і не повинно існувати. Україна входить у той період, де кожен крок – це вибір на десятиліття вперед. І головна зміна – це свідомість людей. Люди стануть твердішими, вимогливішими і менш наївними, і водночас більш об'єднаними. Саме це й вирішує майбутнє, а не політика чи зовнішні обставини. За словами Мерлін Керро, найважчим для України стане саме наступний дві тисячі двадцять шостий рік. Вона говорить про нього обережно, ніби зважуючи кожне слово, але головний посил у тому, що цей рік принесе випробування, яких країна ще не проходила. Вона бачить певні втрати, але не конкретизує, що саме це буде. Не називає місць чи дат, лише говорить, що в енергетичному плані наступний рік буде гострим, напруженим і таким, що вимагає максимальної зібраності. В її баченнях це рік, коли буде багато рішень на межі. Ворог спробує зіграти найсильніші карти, з'являться несподівані удари в тих напрямках, де їх найменше чекали. Країна пройде через момент, де важливо не піддатись паніці, а навпаки зібратись. Ясновидиця говорить, втрати будуть, але і наголошує, що ці втрати не зламають країну. Вони стануть точкою, після якої все почне змінюватись в інший бік. Це як останній ривок темряви перед тим, як світло стане помітним. Найважчий рік той, який відкриває шлях до нової України. Приблизно так вона це формулює. В її розумінні цей рік не про поразку, а про перевірку на стійкість. Про те, чи витримає народ психологічний тиск, невизначеність і спроби ворога зламати віру. І вона додає: Україна витримає. Бо цей рік не для того, щоб знищити, а щоб загартувати. Саме після нього почнуться ті зміни, про які вона говорить. Зміни, що зроблять країну зовсім іншою, сильнішою і тверезішою. Попри те, що наступний рік вона називає найнапруженішим, Мерлін Керро чітко бачить, війна не буде тривати безкінечно. У її баченнях є межа, є рубіж, після якого енергія війни починає згасати.
І саме дві тисячі двадцять сьомий рік постає вже таким, в якому країна входить у зовсім іншу фазу – фазу відновлення, повернення, очищення та відбудови. Вона не називає точного дня чи місяця, але каже, що дві тисячі двадцять сьомий світліший, легший і з зовсім іншими енергіями. За словами Мерлін, до двадцять сьомого року Україна вийде на шлях миру, навіть якщо шлях цей непростий. Вона також бачить, що після довгого напруження настає різке послаблення. Втома, яка накопичилась в суспільстві, змінюється на внутрішнє рішення жити далі, рухатись вперед, відбудовувати країну. Саме це сприймається нею як головна прикмета мирної енергії. дві тисячі двадцять сьомий рік стане періодом переосмислення. Люди повертатимуться до свого життя, але вже іншими, міцнішими, загартованішими, без ілюзій, але з великою внутрішньою мудрістю. Україна у її баченні входить у фазу довгого лікування – духовного, психологічного, економічного. Але це вже буде життя без війни. Мир прийде не одразу і нелегко, але він прийде, і це головне, що вона повторює у своїх прогнозах.